Ну, на мою думку, я думаю, підтримують не депутати і громадяни міста. Десь там о 17 годині, хоча б на півгодини, на 40 хвилин включити вуличне освітлення, щоб люди могли з лікарні, з садочків, піти в магазин і дойти додому такою негодою, такою страшною погодою, де немає ні переходів, ні осьової лінії. То включити світло. Пане голово, це я вам даю пропозицію. Хоча б на цей короткий період. Вивчити це питання. Далі. Чи було на попередньому виконкомі, чи перед тим десь біля з освіти перекинуто перерозподіл коштів мільйон Берлану?
Ну, вам же ж ви були.
Не були.
Хто це розказував? Де ми були?
Це я був.
А ми були на комісії.
Людмила Йосипівна, я ж не себе запитую, я вас.
Так. Значить, справа в тім, що коли ми планували бюджет 22 року, да, то перша школа мала електричне опалення, ви бачите, знаєте, там тефлон стоїть і опалюється. Ми планували на електроенергію. Так? В зв'язку з тим, що котельня вже, значить, вся не функціонує.
Людмила Йосипівна, та навіть не треба, не тратьте час. Було?
Було, ми із електроенергії на дрова перекинули Берлану, щоб вони могли опалювати першу школу.
Я собі думаю, дивіться, ми скорочуємо групи у дитячих закладах по селах і в місті.
За мільйон опалення було.
І кажемо, що немає грошей. Тим часом перекидається на Берлан. Далі я дивлюся пункт.
Ну, вони були всі 8.
2, ну я розумію, 2, 6, 3, 590 тисяч, 2, 6, 4, скільки там, 300, майже знову.
Да. Це то фінансова, а то на благоустрій. Я навіть знала, що ви будете задавати.
Я розумію.
Да, я знала, що ви будете ці питання задавати.
Ну мені цей пункт перекачки не подобається і дуже багатьом.
Це не перекачка.
Ну чого?
Це обналічка.
Вони конкретно мені надали, які роботи, це майже все заробітна плата з нарахуваннями працівників Берлана.
Дивіться, Людмила Йосипівна, я може не так до вас, як до голови.
Да.
Я просто сказав цифру, ми будемо їх вивчати. Теж не знаємо, чи ми за цей бюджет будемо голосувати. Не порушуйте регламент, я вам кажу.
Якомога максимум старається жити за свої власні ресурси, і для того, щоб вижити, воно має фінансову підтримку.
Не порушуйте регламент, бо ви тільки нанятий, а не голова такий, що ви вже можете все стукати по столі.
Я вам ще раз повторюю, Михайло Іванович, коли була перекачка, я вам зауважу.
Я даю вам відповідь, я даю запитання, вам дам відповідь. Коли працювало в клубі, то було тепло в місті і не було ніяких скарг. Це раз. А тепер друге.
А зараз нема боргу у вас?
Половину.
Ви не перебили, я буду знову зараз настаювати на тому ж.
А ви... Да?
Бачите, ви мене збили, я буду
Ми вивчали.
То вас є кому підсказати, скажіть, Микола Петрович.
Тому ні, є, я не треба підказувати, я сам читаю, нікому ні консультації не треба.
В принципі, так.
Я надав пропозицію за освітлення в місті. І по те, що перекачуються ці...
Так, тобто оце пропозиція приймається.
Дивіться, якби сьогодні був звіт, якби сьогодні та техніка, яка війшла в комунгосп, була десь на тендерах, не було б питань. Тому нас це турбує, і ми за кожну копійку будемо питати. І ви будете відповідати. І стукати ви будете перед слідчим, а не переді мною по столі.
Михайло Іванович, це ваше право. Так, як ви вмієте, хочете від голів фракції, хочете особисто як депутат міської ради, звертаєтеся письмово і ми розглядаємо це питання.
Істерика у нього, істерика.
Все.
Віталій Григорович, я ще раз повторю, якщо я озвучив і звернувся, то це є вже звернення.
Тоже звернення. Це є звернення. Воно може бути усне і письмове. Ну що ні?
Треба знати законодавство, а не гупати кулаками.
Є закон. Де в нас?
Треба читати закон, регламент.
Михайло Іванович, письмове.
Це де таке написано? В законі написано, є письмове і усне звернення.
Значить, на електроенергію я готова дати
І
Так,
відповідь.
має однакову юридичну силу.
а я вимагаю письмово.
А хто ви такі?
А як це я вимагаю?
Що ви бачите?
Як це я вимагаю? Як це я вимагаю?
То ви тоді, вас треба тоді за вимагательство судити.
Міський голова. Михайло Іванович, я вимагаю з вас документ.
Як ви маєте право? Ви маєте право діяти в межах Конституції і законів України.
Так, присядьте, не звіряйтесь на
Вимагательство.
То було прохання, а це питання.
Віталій Григорович, ви от боїтесь запитань депутатів чи що?
Сергій Васильович, Боже збав.
Ну то чого ви так не уклоняйтеся від цього, це нормально, це дискусія, це демократія.
Готовий дати на любе запитання.
Ви зрозумієте одну річ.
Сергій Васильович, розумію, підтримую.
Ми повинні дискутувати хоч тут в залі і розпитувати і бюджет.
Дискусію, демократію підтримую.
Дивіться, ми практично не чули звіт бюджету. Ви розумієте, що це таке? Ми ж не знаємо, куди кошти йдуть, куди, де, які видатки, яка дохідна частина.
Сергій Васильович, доносите цю інформацію.
Ні, Віталій Григорович, тут є начальник фінвідділу.
Давайте я скажу.
Слухайте мене сюди. Начальник фінвідділу просто-напросто встає і розповідає, на що видатки були, яка дохідна частина, і тоді на що видатки були, по медицині, по освіті, по культурі.
Тож ви бачите, що...
Що це, так тяжко вам що?
Сергій Васильович, Сергій Васильович,
Керуйте нормально. Я вам серйозно кажу, керуйте нормально. І не мені упреки не ставите, ото, що як я керував. Я вам серйозно говорю.
Шановні
Боже збав, ми ж вам ніякі
І
депутати, я вас розумію.
упреки не ставимо.
не шукайте в старих людях, тих старих керівниках якусь із'ян. Як вас із'янів отако, звідси аж сюди. Я замітив, ви розумієте, за 2 роки.
Дякую, Сергій Васильович.
Ні, нема роботи взагалі, ніякого, ні апарата, нічого. Ну ви зрозумієте, подивіться по селах поїдьте. Це ви тільки за одну Бершадь розповідаю. Одна Бершадь та Бершадь, Бершадь та Бершадь. А є ще медицина, та сама культура, я вірю. Я просто задаю питання по медицині, тому що до мене, я спілкувався з багатьма врачами, да, лікарями, от, медсестрами. І я бачу, що падає, а ми зробили це опорний заклад для того всього регіону, щоб сюди люди з'їжджалися, а не щоб ми їздили в цей Гайсин. Чи ви маєте лобіюєте інтереси туди, чи що? Я не зрозумів. Для того, щоб туди перенести опорний заклад.
Сергій Васильович, дякую за інформацію.
Роддом, то я вам оце говорю, і ви мені цим не угрожаєте.
Дивіться, дивіться.
Можна мені говорити чи не можна говорити?
Дозвольте, я дам вам відповідь на ваше запитання.
Нема тут у вас відповіді. А зараз на даний час я поки пожати руку не можу.
Це ваше право.
Працювати треба крепше, Віталій Рович.
Ваше право, Сергій Васильович.
Чуєте, це я все знаю без вас. Я друге питання вам просто сказав.
То сядьте на місце, Сергій Васильович.
Сказав. Ні, я вийду, мені треба перезвонити. Я вам сказав просто, що ви повинні нам тут інформувати всю інформацію за бюджет.
А чого ви мовчите за 80 чоловік скороченого персоналу? Чого в медицині зараз поставили перед фактом поставили людей?
Ну, воно і всі питають, то це ми повинні вам розказати, чи ви? Скажіть, хлопці, шановні депутати, ми повинні підняти питання, утримати медицину, утримати освіту, яким чином?
Як ми можемо підтримувати
А не все.
Сергій Васильович, то ж підняли питання, передали допомогу.
Нічого ви не піднімаєте, я сказав, нічого не піднімаєте.
Фінансову допомогу дали 1 000 000 гривень. Це що, не допомога?
Спочатку, тому що самі врачі, дивіться, вони відток іде робочої сили, відток, Віталій Рович, відток іде людей, грамотних, хірургів.
Ви сплутуєте поняття, Сергій Васильович.
Ви розумієте мене чи ні? Я не на камеру зараз граю. Куди я ж сам у Франції грав.
Я одну секунду ремарочку, ще за медиків. Тому що це перша моя освіта, і мене це трошки пече. Як 80 чоловік на перше число поставили перед фактом, люди відпрацювали до вечора, і медиків, не предупреждая, звільнили першого вечором і не заплатили за цей перший один день відпрацьований. Скажіть, будь ласка, яким це чином, що це у нас в Бершаді взагалі робиться в місті? Що робиться? В медицині, в культурі, совсем залякування. Все, скажіть, пожалуйста, до каких пор це буде продовжатися? Скажіть, будь ласка, яким це чином, що це у нас в Бершаді взагалі робиться в місті? Що робиться? В медицині, в культурі, совсем залякування. Все, скажіть, пожалуйста, до каких пор це буде продовжатися? Скажіть, будь ласка, яким це чином, що це у нас в Бершаді взагалі робиться в місті? Що робиться? В медицині, в культурі, совсем залякування. Все, скажіть, пожалуйста, до каких пор це буде продовжатися? Що це значить? Якщо я проінформувала проти, то це, а що вам в культурі не заплатили гроші, Віталій? Ну, про що ти говориш?
Інна Анатоліївна, дивіться, була...
Я зараз теж вийду. Я одне єдине, що при чому тут? Мене зараз одне єдине... Ні, ми депутати обурені.
Добре, що магазин біля котельні працює.
Про що? Ні, ми депутати обурені.
Добре, що магазин біля котельні працює.
Про що? Ні, ми депутати обурені.
Добре, що магазин біля котельні працює.
Про що ви говорите?
Шановні колеги, Інна Анатоліївна, давайте, дивіться, була б Лілія Іванівна, вона вам дала б відповідь.
Чого ви отак взяли? Лілія Івановна не прийшла, бо вона не може звітувати, тому що вона в спілці з вами працює. Лілія Івановна не прийшла, бо вона не може звітувати, тому що вона в спілці з вами працює. Лілія Івановна не прийшла, бо вона не може звітувати, тому що вона в спілці з вами працює. Лілія Івановна не прийшла, бо вона не може звітувати, тому що вона в спілці з вами працює. Віталій Григорович, будемо откровенні.
Ні, чому не може?
Як це ні? Ну як це ні?
Дивіться, ну, мені шкода, що ви називаєте керівника підприємства міського голову в спілку, що ми працюємо в якійсь спілці. Ми сьогодні працюємо і, в принципі, так як і ви, Інна Анатоліївна, для людей, для нашої громади.
Я для людей працюю.
Але дивіться,
Я для людей.
Я працюю для людей. І волонтерів всіх, якщо ви сьогодні нагороджали, ви опять же мене забули. А скільки я для людей працюю? 8 років. І ви спеціально, а я проголосувала, вибачте, ваш на ваш, проти вашого
Інна Анатольовна, люди оцінять ваш труд. Інна Анатольовна, люди оцінять ваш труд. Інна Анатольовна, люди оцінять ваш труд.
Проти підвищення вашої, і надалі буду так само голосувати. Тому що якщо ви не заміщаєте депутатів, ви не заміщаєте нашої роботи, я жінка, я дуже багато роблю саме для людей. Не передаю, а дбаю для людей. І спитайте не тільки цукрозавод, а весь Бершадський район.
Інна Анатоліївна,
Знають вони Інну Анатоліївну чи не знають?
знають, низький уклін, і ми вам дякуємо за це.
Ну,
І прийде час, і ми і вам подякуємо.
ви мені не подякували, ви опять же показали своє фе. Ну то я теж стану на цей на принцип і покажу своє.
Будь ласка, Людмила Михайлівна, будь ласка.